Вітаю, пані та панове, це FreeStudio21.com. Продовжуємо розбирати модальні дієслова, і оскільки тема, в принципі, завершена по модальних дієсловах, залишилися лише момент з їх замінниками, тому що в модальних дієслів є замінники, але про це буде трохи згодом, а наразі нам треба 15-ту цю вправу, це з Round-Up червоного, ось вона тут, 42 сторінка. Посилання на книжку буде в описі відео. І в цій вправі нам треба прочитати ситуацію і висловити свою думку, використовуючи модальні дієслова, всі, які тільки є в природі. В нас буде could, should, might, ну, ought to, ще як варіант. Це досить екзотичне дієслово. Don't have to, просто have to. Ну, have to і don't have to – це суть те саме, тільки з запереченнями без. Must, may, ну і ще правильна форма інфінітиву. Ну, подивимося, як це вийде. Mark lied to his teacher, and when she found out, she was very angry. What do you say to him? Марк збрехав своєму вчителеві або вчительці, і коли вона дізналася, вона була сердита. Що ви йому скажете? You shouldn't have lied to your teacher. You ought to have told your teacher the truth. І так, і так буде вірно. Себто тобі не слід було брехати вчительці, або тобі слід було сказати правду. Чи можна було би замість цього ought to сюди поставити should? Звичайно, можна. Ну, подивимося, що друге. A student has just come into the class and left the door open. It's noisy outside. What do you say to him? Студент тільки що зайшов в клас, залишив двері відкритими, а там шумно зовні. Що ви йому скажете? Ну, напевно, ви його попросите закрити двері. І для цього нам згодиться сюди could. В принципі, можна may теж використати. Ну і більше тут нічого не буде. Ну, приміром, таке. Could you close the door? Або may you? Це дуже ввічливо. Це вже трошки навіть звучить як такий сарказм. May you close the door? Оце could you close the door краще. Якби тут can було, можна було би з can зробити. Тобто can you close the door теж можливо, але в нас can, здається, немає в списку. Чому? Невідомо. Ми його напишемо, хай буде. Тобто цей варіант нам підійде. І цей варіант нам підійде. May you close the door звучить досить формально, і ще в даному випадку це можна зрозуміти як таке знущання. Чи може ваша світлість закрити двері? Ну, от так от. Далі третє. Your father wants to know where your sister is. You think she's playing football in the garden. What do you say to your father?
Батько хоче знати, де твоя сестра. Ти думаєш, що вона грає в футбол в саду. Що ти скажеш батькові? Ну, скажеш, що, напевно, сестра грає в футбол. Оскільки ми впевнені в цьому, ми можемо тут використати must і зробити, приміром, таке. Напевно, вона грає в футбол, але треба пам'ятати, що нам потрібен continuous infinitive. She must be playing football in the garden. Далі четверте. Your friend failed an exam at school. He hadn't studied at all. What do you say to him? Твій друг завалив екзамен у школі, він зовсім не вчився, що би ти йому сказав? Ну, я би сказала, що чого ж ти не вчився, треба було вчитися. Це майже те саме, що було в першому. Себто тут критика подій, які були в минулому, і нам потрібен тут should або ought to. You should have studied, оскільки це минулі події, нам потрібен perfect infinitive. Have studied more, я би ще додала. Або you ought to, можна і так. Далі все те саме буде, не сильно воно зміниться. Далі п'яте. Your friend always looks tired. You're sure this is because he doesn't get enough sleep. What do you say to her? Твоя подруга завжди виглядає втомленою, і ти впевнена, що це тому, що вона не висипається. Що ти їй скажеш? Ну, я скажу, що тобі потрібно більше спати. І це буде звучати як рекомендація. Тому should тут теж може бути, як і ought to. You should. І тут можна навіть сказати, ну, щоб висипатися, ну, напевно, треба йти спати раніше. Можна get enough sleep, а можна go to bed early. Ну, це вже що нам більше подобається. А можна навіть так. You have to go to bed early. Але треба далі пояснити, що ми маємо на увазі. Because you look tired. Тому що have to – це завжди тиск зовнішніх обставин. І треба його показати. Себто це не тому, що я так думаю, а це тому, що, ну, такі, як то кажуть, вихідні дані. Якщо ми хочемо більше рекомендацію, тоді нам потрібен перший варіант should або ought to. Якщо ми хочемо більш так об'єктивно звучати, то тоді нам краще have to поставити. Тут need також можна, але need я не пам'ятаю, чи вони нам його тут не вказали. Чому? Теж загадка. Незрозуміло. Ладно, йдемо далі. Шосте. Your friend wants to buy you a gift for your birthday. You think it's not necessary. What do you say to her? Твоя подруга хоче тобі щось купити, якийсь подарунок на день народження. Ти не вважаєш, що це так потрібно прямо сильно. Що би ти їй сказала? Ну, я б сказала, що тобі не треба цей подарунок купляти. Нащо страждати тим? Тому you don't have to. Нема потреби. До речі, don't need теж можна бути. To buy a gift for me. Далі сьоме. Your friend can't find her mobile phone. You think she left it in the car. What do you say to her?
Твоя подруга не може знайти свій мобільний. Ти думаєш, що вона його залишила в машині. Що ти їй скажеш? Ну, я скажу, що, напевно, твій мобільник в машині. І тут можуть бути різні варіанти припущення. Якщо я сильно впевнена, це може бути must. Але якщо я не дуже сильно впевнена, то може бути і might, і може бути may, в принципі. Тому тут все залежить від того, наскільки я впевнена в своїй думці. You may або might, можливо, але не факт. Це perhaps те саме. Have left it in the car. Це якщо так. 30% sure. А от якщо you must have left, то тоді я буду більш впевнено звучати. Ну, тоді я 90%, напевно. 90% sure. І останнє. Steve was very rude to Kim and didn't apologize to her. What do you say to him? Стів був дуже неввічливим до Кім і не вибачився. Що ти йому скажеш? Ну, тобі слід вибачитися, або тобі не слід було бути з нею неввічливим. Тут може бути, приміром, так, you should, або навіть must. Це так я вважаю. Apologize. Тут must не в значенні припущення, а в значенні duty. А можна, як варіант, зробити і так. До речі, от тут теж може бути. You shouldn't have been so rude to Kim. Але далі нам все одно прийдеться ставити, що тобі потрібно вибачитися. Тому нехай буде you must apologize. Можна і так. Ось така вправа. Ну, а тут дуже добре видно, що на кожну ситуацію можна знайти декілька рішень, як сказати з модальним дієсловом. Тобто немає такого, що в нас тільки одна правильна відповідь і все. Інакше не може бути. Не, це далеко не так. І якщо би тут були б ще замінники модальних дієслів, тут було б варіантів вдвічі більше. А якби ми ще мали би тут can як варіант, або ще мали би need з перфектом, тут теж могло би бути більше варіантів. Себто все залежить від того, яке модальне дієслово в мене улюблене і яка структура мені більше подобається. Тому що модальні дієслова на то і модальні, що виражають такі нюанси, всі ці мої натяки, всі ці побажання, рекомендації, критика, не критика, критика з рекомендаціями, просто небажання щось робити, або заборона в якомусь виді, апеляція до якихось там етичних висот, або ще щось таке. Це все модальні дієслова. Власне, тому модальні дієслова дуже популярні і, власне, тому треба ними володіти, бо інакше буде тяжко. Отже, скріншот всього цього в описі відео, посилання, так само посилання на книжку, на плейліст по модальних дієсловах. Далі буде продовження обов'язково. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.